Вітаю на уроці української мови. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважним, починаємо. Діти, щоб дати відповідь на будь-яке питання, ми з вами промовляємо слова. Сьогодні ми продовжимо працювати зі словами. Прослухайте вірш. Буква до букви слово вродилось, заусміхалось, заколосилось, серце зраділо слово, як брату. Слово – це щастя, слово – це свято, слово до слова думка вродилась, з уст ніби пісня щира полилась, ніжна, красива, мудра, крилата, думка – це радість, думка – це свято. Вчимося, друзі, слово любити, слово до слова і думка сповита. Люди без думки, птиці без крилі, з думкою люди мудрі й щасливі. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розрізняти слова з прямим і переносним значенням. Хвилинка каліграфії. Відкрийте зошит. Від останнього запису відступіть один рядочок, він має залишитися чистим, порожнім. Запишіть сьогоднішнє число. На каліграфічній хвилинці ми попрацюємо зі словом кришталь. Пропишіть, будь ласка, на одному рядочку велику та маленьку букву К, а також з нового рядочка з великої букви запишіть слово кришталь. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Друзі, зараз до слова кришталь ми побудуємо з вами звукову-буквену модель. Давайте будемо дивитися. К, Р, И, Ш, Т, А, Л. Давайте подивимося. К – приголосний твердий, Р – твердий приголосний, И – голосний, Ш – приголосний твердий, Т – твердий приголосний, А – голосний, Л – м'який. М'який знак не позначає жодного звука, але дає м'якість попередньому приголосному. Давайте подивимося, скільки ж складів.
Кришталь. Ми бачимо дві голосні И, А. Це означає, що в слові кришталь два склади. Отже, кількість складів визначили. Тепер ваше завдання – порахувати кількість букв і порахувати кількість звуків. Давайте перевіримо. 8 букв і 7 звуків, бо м'який знак не позначає жодного звука. Що ж таке кришталь? Лисичка знає відповідь на це питання. Кришталь – це таке скло, якому властива гра барв, тобто кольорів, та мелодійний дзенькіт. Дзеленчить дуже-дуже мелодійно кришталь наш. Ми з вами рухаємося далі. Сьогодні руда лисичка підготувала для нас цікавенькі завданнячка. Давайте подивимося, чим же відрізняються значення наступних словосполучень? У нас є золота прикраса та золота дитина. Давайте розберемо, що словосполучення золота прикраса. Слово золота у нас має таке значення, тобто прикраса із золота. Золото – це у нас матеріал, правильно? А чи може бути це словосполучення вжито в прямому значенні? Це може відбутися таке, це відбувається насправді. А от золота дитина. Як може дитина бути із золота? Не може бути такого. Отже, у сполученні слів «золота дитина» слово «золота» вжито ось такому значенні. Вона чемна, вона люба, вона дорога, як подібна до золота. Ось це словосполучення «золота дитина» вжито в переносному значенні. Переносне значення – це те, що не може відбуватися насправді. Давайте подивимося. Дитина сміється, сонце сміється. Чи може сміятися дитина? Може. Отже, дитина сміється, це відбувається насправді, це пряме значення. А сонце сміється, може таке відбуватися?
У сонця немає ні ротика, воно не може посміхатися, тому сонце сміється – це переносне значення. Зараз ми з вами маємо запам'ятати правила. Слова можуть вживатися в прямому, це коли насправді може відбуватися це, і переносному значеннях. Переносне значення, коли не може така дія або такий предмет існувати в реальному житті. Зараз ми з вами прослухаємо вірш Ліна Костенко «Красива осінь вишиває клени». Ваше завданнячко уважно прослухати цей вірш. Приготували вушка.
Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим, а листя просить: дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм, чорним, чорним все одно.
Кажіть, що робила осінь? Про що листя попросила в осені? Погляньте, будь ласка, на картиночку. Хто зображений на картинці? Що робить котик на картинці?
Ліна.
Ми з вами дійшли до того, що потрібно відпочити. Поставте відео на паузу, попийте водички, виконайте одну рухливу вправу та поверніться до роботи. Сьогодні ми з вами знайомимося зі словами, які мають пряме значення і переносне значення. Зараз ми будемо з вами читати речення, і вам потрібно назвати слова, які вживаються в переносному значенні того, чого не може існувати в реальному житті. Читаємо разом перше речення. Золоте листя заквітчало всі вулиці й парки. Які слова вжиті в переносному значенні?
Золоте листя. Воно не може бути золотим, вірно? Наступне речення. Йшла осінь чорноброва. Чи може осінь йти? Ні, йшла осінь вжито в переносному значенні. А осінь червоноброва може бути таке? Також ні, у осені немає чорних бровей. Наступне речення читаємо. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Які ж тут слова вжиті в переносному значенні? Чи може осінь малювати? Ні, в реальному житті так не буває. Осінь, вона не жива, вона не може взяти пензлика і не може малювати. Все, що може робити осінь, так, це у нас осінню жовкне листя, жовкне, червоніє листя. І останнє речення. Водить осінь хороводи під мелодію дощів. Які слова вжиті в переносному значенні? Водить осінь хороводи, може бути таке? Ні, це не нереальне, не пряме значення, це переносне значення. Так, осінь у нас не вміє водити хороводи. А мелодія дощів. Чи може дощ створювати мелодію? Дощ у нас не може створювати мелодію, так саму мелодію. Він видає звуки, звуки дощу ми тільки чуємо з вами. Зараз ми з вами попрацюємо на сторіночці 39 з текстом. Прослухайте, будь ласка, цей текст. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки, вплела їх берізкам у зелені коси. Вийшло із-за хмар сонце. Подивилося воно на берези і не впізнало їх. У зелених косах золотисті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Діти, ваше завдання зараз знайти Та підкреслити слова, ужиті в переносному значенні. Для того, щоб не поспішаючи виконати це завдання, поставте відео на паузу. Давайте ми з вами перевіримо, які ж слова вжито в переносному значенні. Прийшла осінь, принесла стрічки, осінь принесла стрічки. Зелені коси вплела осінь берізка. Може заплітати осінь? Не може нічого заплітати, коси ніякі. Зелені коси, може бути таке? Якщо тільки пофарбувати фарбою, так, в реальному житті такого з зеленим волоссям ніхто не ходить у нас. Вийшло сонце, воно також не може ходити у нас нікуди. Подивилося сонце, чи є у нього очі? Немає очей, дивитися не може. Зелені коси у нас знову повторюються. І сміється сонечко. Сонечко може сміятися? Ні, це переносне значення. І берези сумують. Це також переносне значення. Для закріплення наших знань про прямі та переносні слова, будь ласка, відскануйте QR-коди по черзі, які ви бачите на екрані, та виконайте цікаві завдання. Діти, скажіть, слова вжиті в прямому значенні, як ви розумієте, що це за слова? А слова вжиті в переносному значенні? Домашнє завдання. На сторіночці 39, вправа номер 3. Вам потрібно виписати спочатку в зошиті словосполучення, які ж вжито в прямому значенні, те, що може відбуватися насправді, а потім записати словосполучення в переносному значенні. Наостанок оберіть, будь ласка, лисичку, який настрій в кінці нашого уроку саме у вас. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!